У Дніпрорудному по квартирах ходять так звані волонтери та проводять опитування. Окупанти розуміють ризики зриву задуманого ними референдуму та хочуть створити картинку про бажання жителів українських міст приєднатися до РФ. Наші анонімні опитування свідчать, що близько 80% мешканців не прийшли б на фейкове голосування. Саме тому ворог хоче провести його за місцем проживання та готує колаборантів, що можуть ходити по будинках і квартирах, закликаючи переходити на бік ворога. Тим часом на захопленому залізорудному комбінаті ведеться пошук спеціалістів середньої і вищої ланки. При цьому економістам окупанти обіцяють платити 30 тисяч дерев'яних на місяць, механіку підземної дільниці 77 тисяч, а головному механіку комбіната 150. Але черга з тих, хто бажає обійняти провідні посади, не шикується. Бо тим, хто вже зголосився працювати з агресором, до цього часу не виплатили в повному обсязі обіцяну зарплатню за липень, а про серпень взагалі не йшлося. Як розповідають місцеві мешканці, ідейних прибічників РФ у місті небагато. Переважна більшість боїться висловлювати свої погляди, у декого пригнічений настрій. Та все одно Дніпрорудне і його мешканці залишаються українськими і чекають на звільнення від окупантів.